Слава Україні! Ніч в Одесі та області відносно спокійна, лунав сигнал повітряної тривоги, трошечки більше, ніж півгодини, але, слава Богу, без обстрілів. Наші сили оборони продовжують виконувати всі свої бойові завдання, проводять заходи з бойової підготовки, проводять бойові навчання, щоб ще краще бити ворога і готуватися до звільнення тимчасово окупованих територій. Дякую усім, хто є чемним, усім, хто дотичний до нашої перемоги на різних ділянках фронту. І що б не робив ворог, на що б він не зазіхав, я не знаю, чим нас сьогодні вже можна злякати. Власне, нічим. На тому стоїмо, тим живемо і рухаємося далі уперед. Уся критично важлива інфраструктура в Одеській області працює, вона забезпечена повністю, так само, як повністю і є контрольована ситуація, як з економічної, соціальної, так і, перш за все, безпекової компоненти. Ворог чатує у морі з ракетоносіями. Змінюється їх кількість, але загроза ракетних ударів, на жаль, залишається дуже високою. Не забуваємо про ті клятющі мопеди іранського походження, дрони камікадзе. Це теж зброя, яку ворог найчастіше став використовувати. Але якщо ми знаємо, а ми це знаємо, і найголовніше, виконуємо правила поведінки під час повітряної тривоги, нам нічого не страшно. Руйнування так вони можуть бути, але головне, що не руйнуються наші з вами душі. Все інше матеріальне відбудуємо. В цьому немає жодних сумнівів. Отож, тримаємо стрій, день обіцяє бути напруженим, але найголовніше побажання, щоб він був тихим і продуктивним. Чого вам і бажаю. Слава нації! Смерть ворогам! Тримаємо стрій! Ми переможемо. Не забувайте цього.